На Франківщині відкрили перший в Україні дитячий хоспіс. Запрацювало відділення на базі будинку дитини у Надвірній. Заклад уже прийняв перших маленьких пацієнтів з важкими або невиліковними недугами.
Щороку лише на Прикарпатті майже півтисячі маленьких пацієнтів з важкими або невиліковними хворобами потребують паліативної допомоги. В Україні таких дітей до п'яти тисяч. В той час нема жодного дитячого хоспісу.
Це новий прояв, нове творення майбутнього нашого суспільства. Дорога довга. Тут ми наступний рік плануємо виробити принципи етичні разом з церквами, з усіма сісти, такі типу десять заповідей для, для цієї допомоги.
Дитячий хоспіс розрахований на п'ятнадцять пацієнтів. При потребі з ними можуть перебувати і батьки. Тут для цього створені умови. Медики наголошують, хоспіс – це не просто медичний заклад, це система надання різних видів допомоги невиліковно хворим.
Буде соціальний передпочинок, коли дитинка буде переміщуватися сюди в паліативне відділення на певний період часу, а потім повертатися до родини. Чи це буде термінальна стадія, коли дитинка буде тут помирати, але супроводжуватися медиками, лихівниками, соціальними працівниками. Чи це буде довготривалий догляд, але тим не менш потреба в такому виді допомоги величезна.
Облаштували дитячий хоспіс виключно за пожертви людей. Завдяки телемарафону, що провели на обласному телебаченні, вдалося зібрати кошти для ремонту хоспісного приміщення і обладнання кімнат.
Можна тільки на людські гроші, що ми мусимо також вкласти капітальні якісь видатки на ту другу чергу, на тих ще десять ліжок і на ту, на той басейн. А ми будемо далі збиратися. Нам заздрить вся Україна.